Ось наш пацієнт після відкритої герніопластики. Після операції ми знеболили черевну стінку пацієнта блокадою QL, тобто заблокували нерви у футлярі квадратного м'язу попереку. Тоді ми попросили пацієнта допомогти нам окреслити зону зниження больової чутливості. Ми кололи пацієнта голками і відзначали на шкірі зеленим маркером межі зони, де чутливість до уколу голками знижена. Виявилося, що ця зона доволі велика. Від реберної дуги, тобто від сьомого грудного дерматома, аж до лона, тобто до 12-го грудного або до першого поперекового. Справа в тому, що якраз по передній поверхні квадратного м'язу попереку проходять ті нерви, які іннервують нижній квадрант черевної стінки, підреберний нерв, іліоінгвіналіс та іліогіпогастрикус. Але це ще не все. Футляр квадратного м'язу попереку догори сполучається із паравертебральним простором у грудному відділі. За рахунок цього блокада і виходить такою обширною. Цю блокаду зручніше виконувати, коли пацієнт лежить на боці. Потрібен конвексний датчик, тому що глибина структур доволі велика, і довга периневральна голка. Голку ми вводимо in-plane, тобто у площині сканування. Спочатку потрібно ідентифікувати кісткові орієнтири. Це тіло і поперечний відросток поперекового хребця. Наша мета – ввести анестетик у площину між м'язами, квадратним м'язом попереку і великим поперековим м'язом. До голки поки що приєднаний шприц із фізрозчином. Проходимо шкіру, підшкірну клітковину, м'язи, квадратний м'яз попереку, і кінчик голки опиняється у потрібній площині між м'язами. Вводимо трошки фізрозчину і бачимо, як квадратний м'яз попереку віддаляється від псоаса і формується заповнена розчином порожнина. Саме сюди ми введемо основну дозу анестетика, це буде 40 мл чвертьвідсоткового бупівакаїну. Окрім переднього блоку QL, який ми продемонстрували, існує ще задній і латеральний. Ось ще один приклад. Тут ми підійшли голкою до латерального краю квадратного м'язу поперека і вийшов латеральний QL-блок або QL1. QL-блок показаний у всіх ситуаціях, коли потрібно забезпечити післяопераційне знеболення черевної стінки. Його можна виконувати як з одного боку, так і з обох боків. QL-блок – це доволі глибока блокада, яка вимагає глибокого знання анатомії і певного досвіду роботи з ультразвуком. Зокрема, потрібно точно знати, де знаходиться нирка, черевна порожнина, аорта, нижня порожниста вена.